Менторство – це форма навчальних стосунків, в яких більш досвідчена та кваліфікована особа надає підтримку та поради менш досвідченій особі. Головною метою менторства є підтримка у формуванні навичок, отриманні професійних знань та стимулювання особистого зростання. Ментори можуть виконувати функції коуча, але зазвичай роль ментора є ширшою та може включати допомогу у формуванні професійних зав'язків та обмін досвідом. Менторство сприяє передачі знань, навичок та досвіду від більш досвідченого фахівця до новачка у професії. Менті отримують можливість вчитися на помилках та успіхах свого ментора. Ментор може допомогти менті зорієнтуватися у своїй кар'єрі, надаючи конкретні поради та вказівки щодо професійного росту. Такий підхід дозволяє менті швидше здобути необхідні професійні навички, не роблячи типові помилки початківця. Менті отримують можливість побудувати важливі зв'язки у своїй галузі або області інтересів через ментора, який може ввести їх у свою мережу контактів. Менторство може передбачати також психологічну та емоційну підтримку. Ментор може бути особою, яка надихає, підтримує та мотивує менті до досягнення власних цілей. Менторство допомагає менті розглядати свою кар'єру з різних перспектив, відкриваючи нові можливості та варіанти розвитку. Якщо резюмувати усі переваги менторства, то така форма стосунків суттєво економить час менті, дозволяючи не робити помилки та працювати з робочими кейсами, перевіреними ментором на власному досвіді. Особливо корисним менторство може бути на початку кар'єри, оскільки воно дозволяє отримати практичні поради, навички та професійну підтримку. Якщо ви розглядаєте зміну свого кар'єрного напрямку, ментор може надати консультації та допомогти зрозуміти, як вам досягти нових цілей. Ті, хто розпочинає власний бізнес або стартап, можуть отримати важливі поради щодо стратегій, управління та розв'язання проблем від досвідченого підприємця-ментора.